Спалахнув ангар на виробництві. У селі Зоря Володимирського району трапилася пожежа. Займання помітили працівники. Вогонь поширився на облицювання ангару, а також на елементи покрівлі. На щастя, обійшлося без жертв.
Одразу до місця події були спрямовані підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, це з міста Володимира та місцевих пожежних команд міста Устилуг та села Овадне. Були зосереджені значні сили і засоби на місці пожежі. Вдалося запобігти поширенню вогню далі по площі цієї будівлі. Ну, власне, зупинили пожежу на найперших її стадіях за півгодини, фактично після прибуття. Після розслідування було з'ясовано, що причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки одного з працівників. От, на нього накладений адміністративний штраф. Загалом закликаємо керівників об'єктів господарювання суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема під час вогневих або зварювальних робіт.
Ще одне займання трапилося у селі Дачне Луцького району. Горіла котельня, яка прибудована до житлового будинку. Завдяки швидким діям вогнеборців вдалося уникнути перекидання вогню на житло.
На місці події працювали рятувальники і вдалося не допустити поширення вогню на житловий будинок. Пожежу вчасно ліквідували. Її причиною стало коротке замикання електричної мережі, вогнем пошкоджений котел для опалення цього будинку, майно, відповідні там деякі речі. Отож, ми закликаємо ще раз громадян в цю холодну пору року суворо дотримуватись правил пожежної безпеки при користуванні приладами опалення, чи це газовими, чи дизельними, чи будь-якими іншими, ну і в першу чергу електричними обігрівачами та пічним опаленням.